Коротше, чуваки, ця історія почалася ще задовго до моменту ідеї цього відео. У мене тут існує така відеокарта, як R X п'ятсот вісімдесят. Вона фігурувала в моїх роликах лише один раз. І це було в ролику, який я видалив з Ютубу, тому що він порушував правила спільноти, тому що там билися півні. Е, коротше, ця відеокарта у мене видає артефакти.
You know I don't do anal.
І єдине розумне, що мені спало на думку, це спробувати її зараз розігнати. Привіт, сексуальні молоді люди! Так, я згадав, що я ще не до кінця розібрався з еріксами, а їм кінця і нема. Це нескінченний вузол, який переривається лише при відкисанні їхнього чіпа. Круговорот рих в природі явище складне. В них є один чіткий представник R X п'ятсот вісімдесят. Ти й сам швидше за все знаєш, що це за відеокарта. Її представляти не треба. Це махіна, яка більше за мою тридцять вісімдесят Ti, має лише вісім пін, і ось характеристики її в G P U Z. З важливого тут можу виділити ось це. Хуй знати що це. То є відеокарта на вісім гігабайт релізом прямо з сімнадцятого року. Це всім відомий конкурент десять шістдесят. І просто карта, яка брала участь в майнінгу більше, ніж ти брав до рук свій член. Щоб там не було, її вартість на сьогоднішній день складає дві тисячі гривень. Своїх коштів вона однозначно вартує, і це точно краще, ніж купити півтора кілограма черешні. Тож при обмеженому бюджеті цю відеокарту придбати можна, але тобі треба бути їбать яким обережним. Це, звісно, не десять вісімдесят купувати з олх, яких живих там в принципі немає. Але теж треба бути обережним, тому що вкрадуть твої труси з губка Бобом, і потім будеш жаліти, на що ти сюди пішов. Конкурентів в неї немає. Версії на чотири гігабайти не купуй. Якщо хочеш інші рихи, то бери лише на вісім гігабайт. Бо по-іншому вони просто втрачають свій сенс на існування в двадцять п'ятому році. Типу, це одна з їх основних переваг насправді, велика кількість відеопам'яті. Проте цю п'ятсот вісімдесяту після того, як я її відкопав, ще треба запустити. Тож не зволікаємо з цим. Тому що вона стояла в інактиві, я так думаю, десь місяці чотири, а може і більше. Так що давайте її будемо засовувати в комп. О, да, чудо з чудес. Вона виглядає дуже масивною, тому що це версія на три кулера. Підключаємо в неї вісім пін. Сюди ж H D M I і живлення до компіка. Вона світиться. Вам це... О, вона світиться. Чудово. Да, чуваки, ця відеокарта є живою. Тепер подивимося, чи є картинка. Як не дивно, картинку вона видає. Правда, драйверів немає на ній поки, але того нам і не треба. Нам треба головне, щоб вона видавала картинку. Драйвера зараз качаємо. Як ми бачимо, A M D це суто про швидкість. Ну і раз вона ще за ці півроку якось не відкисла, то це точно знак, що її треба запускати в іграх. Наша відеокарта не така розвинута, як сучасні, тому вона забирає F P S при зйомці екрану з відеокарти. Саме для цього я змайстрував ось таку штуку, в якій з карти відеозахоплення я буду захоплювати екран на інший O B S. Звідти вже, коротше, ми отримаємо чистюсінькі результати, які, на які ніяк не повпливає внутрішнє навантаження відеокарти через зйомку відео. Добре, почнемо з легшого та перевіримо, чи будуть якісь артефакти знову вилітати на екрані, тому що це була її проблема якраз таки. Майнкрафт з шейдерами, який грузив карту в сто, артефактів не викликав, а шейдери міцні були. Без шейдерів риха вже почала відпочивати, і з кожним зменшенням чанків F P S все ріс і ріс і ніяк не впирався в риху навіть з ай дев'ять дванадцять дев'ятсот K. Це мені вже подобається, А тепер цю трьохкулерну херню я не жалітиму. Вона ще своїми розмірами мене здатна переламати. Тож давайте спробуємо безпечний ей ем ді-шний оверклок в софті. З тисячі двохсот мегагерц нам розігнало чіп аж до тисячі чотирьохсот. В деяких людей може бути навіть тисяча п'ятсот, але тут софт порекомендував саме такий оверклок. Видно, що далі карта вже була нестабільна. Спробуємо ка ес. В цій грі підняття споживання помітним не буде, але я зміг випороти риху на стовідсоткову загрузку. Це лише через карту Інферно, на яку я зайшов, і дев'яносто-сто еф пі ес було на високому пресеті на цій карті. На більш звичному чотири на три Low Cybersport пресеті еф пі ес був вже біля двохсот весь час, при тому риха трошки підспустила споживання. В Расті взагалі не відобразився оверлей, і еф пі ес між максималками і мінімалками ледь змінився. Я думав, зараз буде більше сотки, але було в районі сімдесят п'ять, ну знаєш, якось не солідно для рихи, правда? Тому я зайшов швиденько до відьмака, який сказав мені, що здатен трошки навантажити артефактну бродягу. І він зміг. На Ультра Плюс пресеті було п'ятдесят-шістдесят картів, а... На Ультра Плюс пресеті було п'ятдесят-шістдесят кадрів, а карта вже почала хоча б сто п'ятдесят п'ять ват їсти. В Unbound еф пі ес так само, як і в Расті, від максималок до мінімалок особливо не виріс. Видно, що риха на велику кількість еф пі ес не розрахована, але розрахована на приємний еф пі ес в кожній грі навіть по сей день. Правда, точно не в проектах, де ар ті екс по замовчуванню включений, там ми їх не враховуємо. А ось і перша гра, де риха п'ятсот вісімдесят посмоктала великий палець. На ультрах в білій рідині короля ми побачили потужних двадцять кадрів, але я знаю, на що риха здатна. Тому на мінімалках вона вже в нормі видала шістдесятку. Тож на ній навіть можна буде спробувати білу рідину короля. Було якесь запитання з фепесом в джі ті ей п'ять на відеокартах від ей ем ді. Мені здається, що це могло бути в Legacy версії, а в Enhanced вже таке пропало, тому що коли я зайшов в джі ті ей п'ять, я не помітив взагалі ніякої різниці. еф пі ес, в принципі, маленьким не був. На супервисоких максималках, на ультра, всьому, тому, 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 еф пі ес був дев'яносто. Типу, це так само, як на десять шістдесят, тому цей міф розвіяний. Далі я затестив пабг, і я точно не міг очікувати, що ця гра сьогодні виявиться найбільшим стресом для відеокарти. Можливо. Тому що, як виявилося, риха навіть сто вісімдесят ват вміє видавати. Але це тільки коли ти помираєш в пабзі, зазвичай там від ста шістдесяти ват споживання. Ну і еф пі ес, очевидно, що дуже багато. Тому що цій грі буквально потрібен лише твій процесор. В Хогвартсі на мінімалках є вісімдесят еф пі ес в лісі з рослинністю, це вже багато про що говорить. Забавно вийшло, звичайно. Давай, може, кіберпанка запустимо, тому що сталкер залишаю на потім, в ньому ми якраз таки будемо карати цю відеокарту і гнати її за межі дозволеного. А в кіберпанку, в принципі, нічого такого не сталося, лише лаунчера залагав нах! І взагалі на компі почала творитися якась повна дич, тож я, недовго чекаючи, перезагрузив його від гріха подалі. Так оби. Так от кіберпанк крашає комп. Підозрюю, що це через відсутність мого трьохтерабайтного харда, який стояв перед тим в компі, я його відключив, щоб поновити сталкер. І тепер воно не може знайти якийсь резервний файл чи щось таке. До речі, це дуже унікальна ситуація, якої я ще ні в кого не бачив. Тому якщо в тебе хард якийсь слабкий в компі, і в тебе щось лагає, може це через нього. Остання спроба і... О! Запустилося! Let's go на максималках спробуємо, а там вже як вийде. Е, ну не вийшло трошки. Може ді чотири ка вийде? О, ніхуя собі.
That turns me on.
А на мінімалках вже і в шістдесят кадрів є. Правда, я думав, що на ультрах теж буде, але то таке. Переоцінив я трошки відеокарту з дві тисячі. А тепер головна інтрига цього ролика. Наскільки далеко можна розігнати R X п'ятсот вісімдесят, щоб вона не відкисла, і наскільки зміниться F P S в грі Stalker два. Перед цим я пропоную протестувати Stalker два без розгону. На високих, очевидно, все не дуже. На низьких вже краще, але досі фігня. А з генератором вже хоч біля шістдесяти кадрів є. Добре, запам'ятовуємо, коротше, F P S на низькому пресеті. Тепер йдемо гнати карту власноруч. О, shit, все, більше туди ні ногою, все, ну його нахер, блін. І ви, друзяки, не розганяйте своїх чудовиськ. Ну або як мінімум краще розганяти безпечно в софті, як це зробив я, тому що ви своїми маленькими ручками можете залізти не туди, куди треба, а потім отримати ось це. І взагалі, задля додаткових двох F P S ризикувати здоров'ям відеокарти я б не став. І якщо F P S справді мало, то розгін ніякий не поможе. Взагалі, розгін старих відеокарт — це дуже абсурдна штука, тому що я не знаю, що можна очікувати від старих відеокарт, якщо ти їм піднімеш, типу, на сто мегагерц швидкість ядра, типу, вони що, почнуть, блядь, літати всі ігри на них чи що? Звичайно, що ні. І найдієвішим способом не вжарити свою невинну відеокарту є лише поміняти її на іншу, на жаль. Ну і якщо F P S в карти гімно, то розгін це, очевидно, не поможе вирішити. Але то вже таке, наболівше. То що нам сьогодні показала ця відеокарта? Вона є живучою, вона є досі актуальною для невибагливих геймерів, які не дрочать на промінчики і не мають фетіш на велику кількість пікселів. Нею можна спокійно користуватися, граючи в ті ігри, які були на тесті, всі адекватні онлайн ігри йдуть на ура. І насправді дуже цікаво, а скільки вона часу ще буде запускати все підряд? Схоже, що допоки майнинг не розлучить нас. Сас. На такому красивому кінці хочу анонсувати розіграш старшого чи молодшого брата цієї відеокарти R X п'ятсот дев'яносто. Давно вже про це говорив, тож заходь в телеграм-канал за посиланням в описі, заповняй Google форму і ти автоматично береш участь в конкурсі, в розіграші. Блять, який кон! Ну і вдалої тобі участі, можливо, саме ти переможеш і отримаєш цю відеокарту. Так що дякую тобі, друзі, за перегляд. До зустрічі, але не прощаємось.